Вітаю вас, шановні бродівчани, і з приємністю запрошую до телеекрана добре знану у нашому краї людину, отця Василя Ширу, якого сьогодні вітаємо з Днем Ангела. З непохитною вірою в Господа, з добром у серці, бажанням підтримувати та допомагати тим, хто цього так потребує, іде стежинами долі людина, покликання якої бути сівачем Слова Божого у душах вірних, бути лікарем для тих, чиє серце плаче слізьми розпуки, бути добрим пастирем для своєї пастви. Йдеться про отця декана Української православної церкви Київського патріархату, настоятеля храму Різдва Пресвятої Богородиці міста Броди, митрофорного протоієрея Василя Ширу, за плечима якого надійна підтримка ангела-охоронця, ім'я якого вшановуємо чотирнадцятого січневого дня Василія Великого. Всечесний отче Василій, прийміть щирі вітання у знак великої поваги до вас як духовного провідника, взірця служіння Богові. Щиро дякуємо вам за молитовну опіку, за глибину вашого серця, яке завжди відкрите та переповнене любов'ю. Промовляють сьогодні з повагою сестриці, братство, хористи та парафіяни церкви Різдва Пресвятої Богородиці міста Броди. Отче Василіє, як видно по ваших справах, ви самовідданий пастир Христової церкви. Усе, що робиться вами для розвитку ввіреної вам парафії, має свої результати і духовні плоди. Від усієї душі бажаємо, щоб всемилостивий Господь благословив вам надалі залишатись тою людиною, яка, не шкодуючи своїх сил, допомагає вірним побачити живий образ Христа та відшукати єдину правильну дорогу до Небесного Града. Здоров'я вам, отче Василіє, душевного миру і ще багато щасливих років у мирі нести віру в людські серця, підтримувати їх у важкі хвилини, наснажувати Божим Словом.
Хай ангел на іменини здійснить усі бажання, несе щастя щохвилини, успіх, процвітання, радістю життя квічає і мудрістю благословляє. Сійте у серцях людських добро. Ми вам хочем щиро побажати, щоб зерно те щедро проросло, щоб втішалась вами Божа Мати. Хай панує спокій, мир, добро, і в житті, щоб горя не було. Хай сили небесні вас бережуть, а ангели радість на крилах несуть. Матінка Божа, цариця свята, дарує щасливі і многі літа. З повагою, любов'ю, сестриці, братство, хористи та парафіяни церкви Різдва Пресвятої Богородиці міста Броди.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я свого сина сповила. Ти, небесний царю, прийшли мені дари цьому дому господарю. Ти, небесний царю, прийшли мені дари цьому дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Засіяла звізда з неба до землі, зійшли ангели к Діві Марії, співають і пісні Господній невісті радості приносять, співають і пісні Господній невісті радості приносять, радості приносять.